Про те, як готуються до опалювального сезону прикарпатські комунальники, ми регулярно розповідатимемо у наступних випусках новин, а зараз до інших подій. У Коломиї після реконструкції десятого серпня о дванадцятій годині тридцять дві хвилини запустили головний годинник міста. Друге життя йому дав годинникар зі Львова Олексій Бурнаєв. Зовні усе без змін, а от усередині від старого механізму майже нічого не залишилося. Подробиці у наступному сюжеті.
Руки Олексія Бурнаєва торкалися більше півсотні вежових годинників України. Три його роботи включено у спадщину світового годинникарства, а відновлення часу на Коломийській ратуші для нього п'ятдесят четвертий об'єкт. Цією справою кандидат фізико-математичних наук займається останні чотирнадцять років. Паралельно працює на кафедрі фізики та інженерної механіки Львівського національного аграрного університету.
Коли був студентом, я мав посвідчення інструктора з туризму, там шнурки мав, різні карабіни і так далі, в Карпати ходив. А коли я почав робити годинники, я більше вже не ходив, мені вже не потрібно. Ходиш по вежах, на шнурку повисиш десь там з ратуші, і воно заміняє.
За коломийським годинником Олексій Бурнаєв спостерігав тривалий період. Коли час на ратуші остаточно зупинився, майстер взявся до роботи.
Візуально тільки лишилося зовнішній вигляд годинника, це стрілки, циферблати, лишились такі, як були, тобто людина, яка ззовні подивиться, нічого не, не зауважить. А всередині механізм старий, ну він же своє відпрацював. Я не люблю ставити механізми закордонного виробництва. А в зв'язку з тим, що до дев'ятнадцятого числа його треба зробити, і в зв'язку з тим, що всі люди у Львові, які тим займаються, вони зараз в відпустках, я був змушений просто поставити частину механізму, а саме ту, яку відповідає за точність ходу виробництва Франції. Тобто фірми, з якою я дружу, в якій я чотири рази пройшов стажування в Парижі, яка в тому числі займається е, дзвонами Нотр-Дам-де-Парі. Навіть на інструкції до годинника їхній логотип – це Нотр-Дам-де-Парі.
Хоча старий годинник пропрацював сто п'ятдесят років, та шедевром годинникарства він не був. Та все ж місце його у музеї, зазначає пан Олексій. Тепер у ратушевій вежі замість кремезних механізмів встановили компактний сучасний годинник.
Це не гра, коли вовк ловить яйця в кошик, це <laughs> система керування цим годинником. Вона просто виймається звідси, годинник закривається і далі він працює без цього.
Сумарна вартість нового ратушевого годинника разом із захисним обладнанням та роботою – п'ятдесят тисяч гривень. Зараз він працює у тестовому режимі, повідомляє заступник Коломийського міського голови Михайло Білоус. Вже на День міста дев'ятнадцятого серпня відбудеться офіційний запуск нового часу в Коломиї.